Вправа 1668. За 6 днів сини і доньки царя Плаксія наплакали 1596 літрів сліз. Скільки сліз у середньому вони наплакували щодня? Ну що ж, щоб знайти, скільки сліз вони наплакували щодня, нам треба загальний об'єм 1596 літрів поділити на 6. Ну що ж, записуємо тоді, що 1596, що ділиться на 6, і це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо 1596, що ділиться? Що ділиться на 6. Ну що ж, 15 ділимо на 6, це буде 2. 2 на 6 це 12. Віднімаємо. 15 мінус 12 це 3, зносимо 9. 39 ділимо на 6, це буде 6. 6 на 6 це 36. Віднімаємо. 39 мінус 36 це буде 3. Зносимо 6. 36 ділимо на 6, це буде 6. 6 на 6 це 36. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 266. Записуємо в дужках чого літрів. Літрів пишемо сліз. У середньому вони наплакували щодня. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки сліз у середньому вони наплакували щодня? Записуємо 266 літрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.